І так, перед нами Spark S P сто п'ятдесят R двадцять два. Ось, можемо лапку просто без зусиль опускати. Як видно, страшенні коцанки. Тупо коцанки. І невеличкий ось шарик алюміній попав під клапан. Само собою він не закривається і компресії не буде. Я тільки що додивився, що це за шматок, як я думав, алюміній. Як видно, на ньому є ось паз під крестову викрутку. А тут колись була різьба. Це гвинтик. Беремо карбюратор і шукаємо гвинтик. А тут колись була різьба. Це гвинтик. Його тут нема. Інший майже вже відкрутився. А ось і наш гвинтик. Але, видать, таке буває. У мене навіть нема коментарів. Це жесть. Який вихід з такого положення, щоб це не повторилось? Берете карбюратор, відкручуєте ці гвинти, садите їх на різьбовий герметик і закручуєте. Так ви себе застрахуєте від ось такого. Так, зібраний двигун. Як його збирати, в принципі, тут показувати було нічого, так як по більшій мірі всі вони збираються однаково, і верхньовальних двигунів, їхні зборки в інтернеті гора горою. Але суть в тому, що рідна, рідний поршень, хоча двигун там написано шістдесят два, але рідний поршень шістдесят один був. Ну, от ось таке. На шістдесят два повністю комплект поршньовий абсолютно не підійшов, хоча було написано, що з цього мотоцикла. Підібрали тієї самої фірми, але вже в простому магазині. Ну що ж, давай попробуємо його завести. Було вирішено поставити в той самий циліндр, взято було ту саму голову, єдине, що замінили клапана, поршень, кільця і пальчик. Клапана протирали аж двічі, особливо, точніше, клапан впуску протирали один раз, він достатньо, він достатньо чітко сів, а клапан випуску, під який якби і попадав болтик, ну, протерся аж за, скільки там, два підходи, да? Да, за три підходи він, протек, він протікав. А ось що, до речі, сталося з клапаном, той, який побило. Він тріснув. Я його прижав, ну, нібито намагався вирівняти, він відразу тріснув. Ну, взагалі їх дещо підігнуло обидва. А це так. Так що будьте обережні.
Бо винуватець всього торжества ось один із таких болтиків, який вже канув у забуття із заслонки так званого підсоса.